англійською мовою, Максик, давай, пробуй. Епас. А я забув, як буде цивати. Епроч. Так, ну що, він же has gone past, так? Да? Blue bus has gone past, так? Да? Далі, говори щось, кажи. The red car. Red car, да? Has gone approach past. Has gone past, так? Uh, has gone past, так? Uh, Далі. Дивимося туди, дивимося туди вліво, дивися, зайчик. The uh white car has a bone path. Що робить хлопчик на ровері, як ми скажемо? Writing uh, the green light. Now it's uh, crossed. The road. He's crossing the road. Uh. Або the street, так? Що ми скажемо далі? Що на... ми далі бачимо зліва? Uh. Справа, верніше. Big <laughs> car. Я тебе не чую кожен голосніше, бо тут шумить машина.